Півгодини їзди від Кліфтона і зовсім інша Англія. Рівнина змінилася на гори, місцева земля змінилася на камінь, з'явилися такі натуральні огорожі, побудовані без використання розчину. І Англія стала дуже схожа на Норвегію. Змінився руль з лівої сторони на праву в автомобілях. І наша сьогодні подорож по цьому населеному пункту, і ми тут зайшли, кафешка невелика. І дивіться, як люди подорожують. Гляньте, на яких цікавих велосипедах. Пам'ятаю, в якихось фільмах, мабуть, про Чарлі Чапліна я тільки бачив <laughs> у фільмі, де <laughs> дві людини їхали на одному велосипеді. Ну, Англія. Чарлі Чаплін, мабуть, теж був з Англії. Ладно, так що так. Цікава наша буде сьогоднішня прогулянка по місцевості. Будинки всі побудовані з каменя, ні з якої, без використання цегли, з місцевих природних матеріалів. Подорожуємо разом з Анатолієм.